А ой у лузі калина зів'яла, нашим хлопцям переміна стала. А одному нема переміни, бо він ходить щодня до дівчини.
Ні, такої не чув.
Ой у лузі
калина стояла, на калині переміна стала.
Низько.
А одному ой, нема переміни, бо він ходить щодня до дівчини. Бо він ходить щодня до дівчини, спать лягає на білій перині.
Спать лягає
на білій перині, розмовляє стиха до дівчини. Ой, дівчино, ти моє серденько, тобі ж мене рано пораненько. Це дуже гарно.
О, дівчина,
козака любила, сама встала, його не збудила.
Затулила
ряденцем віконце, щоб не спекло на козака сонце.
Щоб не пекло
і на козака сонце.
Щоб
козак
в похід не вертався.
Понятно?